Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
Ну що ж, друзі, після того, як ми з вами поспілкувалися про, ну, я не скажу там якісь, <laughs> а, не знаю, ну, відірвані від життя речі, в жодному разі, навпаки, це дуже важливо, тому що треба дуже чітко розуміти, куди рухається наш ворог, і я думаю, всі з вас прекрасно розуміють, що як би не закінчилася ітерація цієї війни, яка от триває нині, цей ворог нікуди не подінеться, і наше з вами головне завдання будь-яких адекватних людей, неважливо, де ви знаходитесь, в силах оборони, не в силах оборони, це не суть важливо, але наше завдання зробити так, щоб Україна збереглася, Україна боролася, і Україна, зрештою, доборолася до того, щоб виграти цю велику цивілізаційну півтисячолітню гонку у е, смрадної клоаки під назвою Росія. От. Ну, але зараз ми з вами проговоримо про ті речі, які відбуваються прямо зараз, які можуть, до речі, на жаль, цій смрадній клоаці допомогти. Це дуже шкода. З іншого боку, речі, які можуть і не допомогти. Коротше кажучи, ми зараз поговоримо про ситуацію, звичайно, довкола іранської кризи, довкола іранської війни, напевно, вже назвемо це так, довкола того, що зовсім нещодавно, два, дві доби тому, тому американці нанесли удар по іранським ядерним об'єктам. Іран одразу заявив, там навіть їх парламент, у них навіть парламент є, друзі, уявіть собі, да, проголосував за те, щоб перекрити Ормузьку протоку. Е, ну, відкрийте карту, подивіться, це місце таке вузеньке, абсолютно реально маленька протока між, е, власне, Азією і, Сауді... і Аравійським півостровом, е, де проходить, ну, величезна кількість нафтового експорту, фактично весь нафтовий експорт з Аравійського півострова, причому більше і, і іранський в тому числі, і не тільки іранський, і більшість цієї нафти, до речі, йде в Китай. І от, звичайно, якщо її перекриють, це викличе величезний стрибок цін на нафту, який, звичайно, на руку росіянам. Коротше, про все це ми зараз поговоримо з фахівцем з комунікації, з паном Максимом Гардусом. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
От, власне, хотів вас попросити, щоб ви подокладніше, по-перше, розповіли про цю ситуацію, бо, на жаль, так виглядає, як це не прикро, що весь цей двіж навколо Ірану, він вигідний Росії, тому що Росія вже все, що могла, від Ірану взяла в плані технологій. Ну, ракети він їй і так не дав і не дасть уже, це понятно. Але шахеди вони виробляють самі і краще, ніж в Ірані. От, а вся історія з нафтою, тобто це просто, ну, <laughs> величезний подарунок Путіну в момент, коли реально у нього почалися гігантські проблеми в економіці, йому знову просто можуть з неба впасти гігантські ціни на нафту, і, ну, мені здається, це дуже погана новина для нас. Чи ні? Прошу.
А, Ормузька протока дуже важлива для світового нафтового ринку. Через неї проходить двадцять-тридцять відсотків світової нафти. А це десь сімнадцять мільярдів барелів на день. І е, вже через ті е, бойові дії, які є в регіоні, є певне порушення морського трафіку. Хоча е, наразі, е, треба підкреслити, формального рішення про е, блокаду протоки ще немає. Проте, через всю цю нестабільність е, в регіоні е, спішно його залишають танкери, а, а рух на вход е, дуже зменшився. Бо е, літають ракети туди-сюди, це загроза для морського е, перевезення. Крім того, через роботу е, радіорозвідки та боротьби з нею, е, увесь час збоїть в регіоні джі пі ес і ай ес jamming. Ну, ми всі бачимо це в Києві, коли включають реби, наш болт не знає, куди їхати, і уклон, або він втрачається. Судна також втрачають, але ем, і одна аварія ще не була, вже два танкери зіштовхнулися. Чому до, поки що комісія не сказала? Про це це небезпечно. Як це працює? Коли в якомусь регіоні стає дуже небезпечно, е, страхові компанії зростає плата за страхування через проходження в цьому регіоні. Тобто фрахт, оренда судна стає дорожче. Крім того, сам, сама оренда е, росте. Крім того, якщо криза затягнеться, <clears throat> підтягнуться профспілки моряків. Це доволі могутні організації, які вимагатимуть підвищення оплати праці е, за перебування в небезпечних умовах. Тож, е, якщо криза була де, ну, короткостроковою, без формальної е, блокади, е, то ми спостерігатимемо деяке підвищення цін е, на п'ять, вісім, дев'ять доларів, хоча ну, така приказка, що всі не люблять прогнозувати ціну на нафту, дуже багато факторів. Проте ми можемо посилатися на, ну, поважні установи, наприклад, банки як джей пі Morgan, Goldman Sachs. А, вони е, говорять, що в разі коротк-, короткострокової кризи е, ціна виросте на п'ять-десять доларів за барель. Тобто, якщо короткостроковість це десь, наприклад, два тижні, то Росія на цьому заробить е, декілька мільярдів доларів додатково. А от якщо криза затягнеться і буде справжня війна з руйнуванням інфраструктури і блокадою протоки, тоді е, прогнози е, дуже різні. Вони від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за барель, але це настільки е, непевна штука, що будь-який прогноз е, ну, не може бути точним. Проте можна сказати, що нафта суттєво здорожчає.
От тут є, знову ж таки, ну от слава Богу, з того, що я от дивлюсь сьогодні на свій хлопський розум по ціні на нафту, те, що відбувається. Тобто сьогодні вона майже дострибнула вже до вісімдесяти доларів за барель, але зараз трошки відстрибнула вниз, тому що, ну, от те, що ви говорите, що просто на даний момент поки що, по-перше, Іран явно трошечки гальмує, явно гальмує. Е, бо, от, до речі, я хотів вас спитати, як ви думаєте, а чи є тут вплив Китаю? Тобто, умовно кажучи, чи могли в Китаї взяти слухавочку, правда, не знаю, зараз до этого Хаменеї не дозвонитись, він же, здається, не користується зараз <laughs> ніякими засобами зв'язку. Але окей, там до когось свого і сказати, ребят, я все розумію, но нет. Тому що це ж в першу чергу удар по нашій економіці.
Це удар по економіку усіх, крім е, тих е, країн, які є експортерами нафти і не знаходяться в Перському протоці. Бо і Китайська Народна Республіка, і Євросоюз, і самі Сполучені Штати Америки є великими е, споживачами нафти <clears throat> і дуже залежать від цін на енергію. Е, сьогодні е, голова ем ве еф вже сказала, що е, якщо нафта стрибне до вісімдесяти, то це буде фактор глобальної інфляції і поштовх до глобальної рецесії. Тобто вже Міжнародний валютний фонд вже непокоїться через це. А, чи має Китай вплив на Іран? Якщо і має, то не публічний. Вони не будуть проводити робочу зустріч, на якому а, голова Китаю скаже голові Ірану, то що це не треба робити. Це будуть закриті дипломатичні канали, про які ми дізнаємося, хтось в мемуарах років через тридцять напише. Про те, що ми точно знаємо, що державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо закликав Китай це зробити. А, тобто попередити Іран про небажаність блокування Ормузької протоки і небажаність світової е, кризи через зростання нафти. Таким чином, ми з вами це не знаємо, проте Марк Рубіо думає, що Китай такий вплив має. І, в принципі, логічно уявити, що в Держсекретаря Сполучених Штатів є більше інформації, ніж у нас.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюсь, і <laughs> я особисто теж так вважаю, враховуючи ті обставини, які, на мій погляд, давно дають можливість назвати Іран таким собі китайським проксі, то, в принципі, це очевидно. Е, і сьогодні з'явилася інформація, що Іран там наніс удар, нібито удар по базі американців в Сирії, і це дуже симптоматично, на мій погляд, тому що це якраз та база, яку, по суті, американці потихеньку вже згортають, звідки виведена більшість персоналу, ну, з приходом Дональда Трампа на президентський пост. Тобто виходить так, що Іран для вигляду, типу, як вони раніше робили, тобто вони показують, що типу, от відповідь є, але насправді ця відповідь не носить такого характеру, на який американці мають потім відповісти, і почнеться двіж Париж. Я правильно розумію?
Ну, для нас в цій ситуації все ж таки важлива наша е, е, протистояння з Росією. Тому, в принципі, такий м'який вихід з кризи, при якому Іран буде обстрілювати якісь об'єкти на е, Близькому Сході, але не буде перекривати поток, е, нас, як Україну, е, задовільняє. Бо на, на минулому тижні е, сигнали для нас були не дуже гарні. Бо через те, що було побоювання всіх цих подій на Близькому Сході, зустріч Великої Сімки залишилась нічим, і цінову стелю не опустили з шістдесяти доларів до сорока п'яти, а цінову стелю на російську нафту, вище якої її ну, е, обмежують її продаж, цього рішення прийнято не було. І це дуже погано. А на цьому тижні повинен бути був прийнятий вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, частиною якого планували також зниження цінової стелі. Цього також не відбулося, в тому числі через побоювання кризи на Близькому Сході. Тобто через цю кризу санкційний тиск на Росію зменшується, що нам, як Україні, дуже-дуже-дуже невигідно. У кожний зайвий мільярд, який є в Росії, вона на нього може наробити ракети, дронів і по нам запустити, що нам не подобається. А, тож ми сподіваємося на те, що для України було б краще, якби криза минула а, а, якнайшвидше, і Захід повернувся до більш рішучої позиції щодо санкцій проти Росії, проти зменшення спроможності війни, вести війну проти нас.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюсь <clears throat> на сто відсотків. І мало того, цей вісімнадцятий пакет санкцій не прийняли через наших двох любімок, Угорщину і Словаччину. <laughs> А вчора ж Орбан викотив величезну промову про те, що ви ж бачили це, да?
Це, це,
Що типу ай-яй-яй, нельзя ж в таких умовах від російських енергоресурсів відмовлятися, заявила ця потвора. Вибачте, по-іншому назвати не можу.
Це, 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 це також проблема, але а, фішка в тому, що е, так, вони його не прийняли, а в, але і в самому пакеті вже зниження цінової стелі вже не було.
Да, да, да.
Тобто, те, навіть би якби його прийняли, він не був е, в тому вигляді, який обіцяли кілька тижнів до початку цієї кризи тому, і як хотіла Україна, її найближчі союзники, друзі е, по, в Європі, які просували е, необхідність зниження цінової стелі. Це були і наші Балтійські країни, і Польща, і багато інших, і північні країни, всі були за це, але е, на фоні побоювань зростання цін на нафту е, цей пункт вже був прибраний з пакета. Тобто те, що пакет е, не прийнятий, він був такий куций, що це не така вже велика біда. Велика біда в тому, що він був куций, що в ньому не було повного е, е, заборони експорту зрідженого природного газу з Росії, яку Україна і партнери добиваються вже три роки, і не було зниження граничних цін на нафту.
На жаль.
Ну да, це, <laughs> на жаль, ці куці пакети, це вже який вісімнадцятий куций пакет мав бути. Ну, воно куце то куце, але все-таки то воно діє, просто, на жаль, дуже довго і не так, як мало би бути з самого початку, це очевидно. Власне, от останнє, напевно, от найважливіший аспект всій цій історії, скажімо так, з іранською нафтою і так далі. Ем, от як вам здається, наскільки Росія, от ми ж сьогодні, давайте не забувати, що сьогодні іранський міністр закордонних справ поїхав до Москви і мав сьогодні зустріч з Пуйлом. І, власне, Росії, то, повторюся, дійсно, як ви сказали самі, ця вся історія з нафтою, звичайно, дуже вигідна. Бо от, от вже прямі її наслідки. Так от я до чого веду. Під час цієї зустрічі, як вам здається, чи могла би Росія вдатись навпаки до певного тиску чи якихось обіцянок щось дати Ірану, для того, щоб Іран таки пішов на загострення, і особливо, що стосується Ормузької протоки, тобто, власне кажучи, нафти?
Росії вигідна генерація хаосу та конфліктів по всьому світу. Коли <laughs> нещодавно е, придумали таку формулу, коли у всіх все добре, Росії погано. Тобто е, е, Росія не зацікавлена в вирішенні цієї кризи, вона не зацікавлена в е, мирі на Близькому Сході. Проте м, надати допомогу Ірану вона м, в перекритті протоку не може, це не в її владі. Вона може е, давати раду в Раді безпеки ООН. Буде, я не сумніваюся, що найближчим часом буде скликане засідання через е, ці напади на Іран. І е, Росія і Китай є постійними членами Ради безпеки ООН. Е, тобто вони можуть внести будь-яке е, питання на обговорення, і воно буде обговорено. І вони створять міжнародний майданчик, на якому буде роз... доносити ці меседжі про те, е, чи, чи є напад Ізраїлю та Ірану агресію згідно е, статутом ООН, і продукувати е, контент на цьому вигляді. Щодо перекриття протоки, російська допомога Ірану для цього не потрібна. Ем, є, вона дуже вузька. Значна частина проходить в територіальних водах Ірану. Тобто він може, не порушуючи морське і міжнародне право, заборонити рух суден по неї, по ньому абсолютно законно. Що стосується ем, Оманської частини протоку, ем, в принципі, з точки зору міжнародного права, е, морська блокада є актом агресії. Е, і, між іншим, тому є, ну, в нас вже війна з Росією, але її перекриття руху Чорним морем без оголошення офіційної блокади, а Росія ніколи не оголошувала для нас. Це також порушення міжнародного права, але в Росії їх так багато, що це не так вже й важливо. Ем, проте не обов'язково Іран оголосить блокаду. Він може просто е, розпочати е, кампанію терору, і невідомі дрони чи невідомі морські катери будуть, будуть підривати танкери без офіційного оголошення блокади. А Ем Зе Ес Ісламської Республіки Іран буде це заперечувати. Але декількох е, вибухів достатньо для того, щоб е, морські перевізники просто відмовилися ходити в регіон. Через дикі ціну страх, е, фрахту, через е, захмарне страхування і через протести е, профспілок моряків. Тобто не обов'язково це буде офіційне рішення з печаткою. Це може бути тіньова блокада.
Ага. Ну, я з вами погоджуюсь, тільки от, от питаннячко, як для Ірану ж це теж проблема, якщо його нафта перестане йти. На що тоді буде корпус вартових ісламської революції робити ракети?
В них не так вже багато козирів залишилося на столі, що вони вже можуть зробити. Е, ядерної зброї в них поки що немає. Е, їх ракети не наносять дуже значної шкоди їх супротивникам. Е, все, їм нічого запропонувати і нічим більше погрожувати. Тобто вони загнані в глухий кут, а в такому, в такій ситуації, коли мова йде про виживання, може прийняти, бути прийнято нераціональне рішення. Так воно нашкодить Ірану, так воно нашкодить їх нормалізації відносин з Саудівською Аравією, які вони дуже гордились. Вони нарушать, ну, буде дуже велика шкода для Індії. Індія закликає всіх е, схаменутися. Е, Влада Індії сказала, що це буде і не економічне самогубство для Ірану, для Ірану там воно буде, але для Індії також це буде кризис. Буде погана ситуація для Китаю, для всіх буде погано. Але якщо ну, питання про виживання цього м- божевільного режиму, то тут же не до раціональності, якщо це остання карта в їх колоді. Тому може бути прийнято це нераціональне і небезпечне для самого Ірану рішення.
Зрозуміло.
Може, подивимось.
Зрозумів. Добре, дуже дякую вам за аналітику. Це був пан Максим Гардус, комунікаційник і експерт. Власне, от поговорили про те, як зараз може розвиватися ця історія з нафтою. Ну що, це той момент, друзі, коли нам треба бути <laughs> не те, що пацифістами, але дійсно вболівати за те, щоб все-таки весь цей двіж потихеньку згорнувся, як це часто бувало з війнами, які відведе і вів Ізраїль на Близькому Сході, навіть з американської підтримки, тому що, ну, тому що щойно вам пан Максим пояснив чому. Бо, повторюся, нам дуже треба, щоб ціни на нафту не стрибали вгору і, відповідно, російський окупант не отримував чергову вприск адреналіну в серце для того, щоб і далі вбивати українців. Дякую вам за увагу, дякую, що слухали. Зовсім скоро ефір продовжить традиційно Олена Вострова і Володимир Бузько. Лишайтесь на вечір з Києвом. Ну, а я так само традиційно нагадую вам, друзі, що після такої ночі, яку пережив Київ, я думаю, всі прекрасно розуміють, що донатити треба, друзі. Вибирайте те, на що вам більше подобається, вибирайте те, кому ви, тому, кому ви довіряєте, е, довіряйте військовим частинам, з якими ви працюєте, надіюсь, вони у вас є. От, і просто знайте, друзі, що все одно донатити прийдеться, і як би там не було, да, треба відривати від себе копійку на це. Чому? Тому що, вибачте, ніхто, окрім нас, нашу армію не вбереже. А ніхто, окрім цієї армії, не вбереже вже, в свою чергу, вас. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей вечір і ніч буде хоч трохи більш тихими, ніж були попередні. Відпочивайте, набирайте сил і до зустрічі.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.